Знаю, знаю, ви вже думаєте, чого так довго не було випуску. Збирав добряки, від яких сам у шоці. Купа ігор, чергова приставка і супер подарунок, про який годі було і мріяти. Досі не віриться, що тепер він у мене. Коротше, запускаємо заставку і дивимось. Я Єгор, ви на каналі Zippermaer. До приставок Sony PlayStation в мене особливе відношення. Завжди їх дуже хотів, бо в мене ніколи їх не було, жодної з поколінь. Тільки вже в дорослому віці, ставши колекціонером, почав заповнювати полички спочатку оригінальною консолью, потім другою фаткою, третя слімка і торік став власником останньої п'ятої моделі. Тобто для повного модельного ряду мені не вистачало четвертої плойки. Власне, ситуацію допомогла виправити ось ця красуня Sony PlayStation 4 Pro. У мене накопилось багато ігор для цієї платформи, тому придбання консолі вже само просилося. Звісно, на цьому колекціонування консолей від Sony не закінчується, ще є портативки, а там, де ви і до ревізії діло дійде. Далі мова піде про подарунок, який я отримав від свого підписника з Європи. Це була пропозиція, від якої не відмовляються. І, відверто кажучи, до кінця не вірив і думав, що мене розводять. І зараз зрозумієте чому. Колись в мене була мрія придбати собі справжній професійний монітор для ретро-геймінга Sony PVM. Коли дізнався, скільки це добро коштує, <laughs> одразу бажання відпало. Та навіть не це було основною проблемою. Знайти у нас в Україні живий екземпляр – це завдання з жирною зірочкою. Іван Хелсінг, саме так звуть цього чудового чоловіка, каже: а давай я тобі його подарую. Давай. Отак і став власником цього чудового монітора в дуже гарному стані. Окремим челенджем було доставити його з Європи до мене. І тут я хочу подякувати ще одному Івану, Івану Козаку, саме він допоміг з логістикою. Зустрів Монік у Львові та переслав до мого міста. Важить це добро близько 30 кг, і не кожен би відгукнувся би на моє прохання. Дякую, пане Іване, дуже ціную. Тепер про сам монітор. Це 19-дюймовий Sony PVM, модель 1954Q з суперчіткою картинкою на 600 ТВ ліній і всіма необхідними входами та виходами. Потрохи почав купувати необхідні кабелі для максимальної передачі якісної картинки. Хочу зробити по ньому окремий огляд, чи вартий він тих коштів, що за нього просять, та порівняти його зі своїм звичайним Sony Trinitron. В черговий раз хочу подякувати Івану Хелсінгу за такий приголомшливий подарунок, який відкрив для мене вищу лігу ретро-геймінгу. Сам би таку річ собі не дозволив. Рухаємось далі.
Переходимо до іграшок. 8-бітна класика для американської NES. Третя частина широко відомої Castlevania. З цією серією мене мало що пов'язує. В дитинстві не грав, в дорослому віці грав, але мало, і це треба терміново виправляти. Для більшості гравців пригоди сім'ї Бельмонт входять, якщо не в топ-10, то точно розділяють список 20 кращих ігор на NES. В мене вже є в колекції перші дві частини, тож цей картридж закриває цей маленький сет на 8-бітній консолі. Досить відомий порт з аркадних автоматів Jackal. Впевнений, багато хто знайомий з цією грою, що була скопійована піратами для Денді. Керуємо військовим джипом та воюємо з ворожою армією, спостерігаючи за процесом згори. Вдалий сеттінг, що припав до душі гравцям в 90-х. А враховуючи, що була можливість грати удвох, це взагалі безпрограшне комбо. Єдиний мінус – це тривалість гри. При необхідному вмінні фінальні титри можна побачити через 20 хвилин гри. Але це будуть дуже насичені та з кайфом витрачені 20 хвилин. Можливо, ця гра не сильно цінується у західних колекціонерів, але для мене це скарб, що повертає в часи 8-бітної епохи. General Chaos на Sega Mega Drive. В дитинстві в мене була піратка, тож з грою я добре знайомий. Як для тих часів, графіка та геймплей були на високому рівні, але чомусь ні в мене, ні в моїх друзів не користувалися особливим попитом. Сама ідея гри непогана, але одноманітна і швидко набридає. Не врятувала навіть можливість грати удвох, як один проти одного, так і за одну команду. Задача – знешкодити ворога, керуючи підрозділом, що складається з солдатів з різними вміннями. Ця гра в мене асоціюється з випадком в дитинстві. Це був десь 6-7 клас, я захворів, дуже боліло горло, був забитий ніс, дубарі в хаті страшенний, от, і в мене був чорно-білий телек, такий величезний, на колесиках я його підтягнув до кроваті, от, і якраз грав General Chaos. От, я пам'ятаю, як мені було і кайфово, і хріново одночасно, бо той ніс, він був забитий, я його там закапую і граю в сєшку, це все в соплях, <laughs> коротше, не знаю, чого я це згадав, але чогось мозок запам'ятав. Коротше, йдемо далі.
Top Gear 2. На мій погляд, одна з кращих гонок на платформі. Якщо візуальна складова і геймплей не сильно відрізняються від іншої маси гоночних ігор, то от музичний супровід та можливість апгрейду автомобіля пішли далеко вперед. Заміна двигуна, коробки передач, турбонаддува, колес, покращення захисту авто та заміна кольору на хвилиночку. Чим вам не NFS Underground на 16 bit. Малим я запускав гру, щоб просто послухати саундтреки. Вони тут неперевершені. Навіть інколи ставлю їх на фон у своїх відео, щоб покращити атмосферу. Я безліч раз проходив цю гру і впевнений, пройду ще не один раз. Ця гра заслужено займає своє місце на поличці. На PS1 придбав чергову Need for Speed. Цього разу черга дійшла до сіквелу. Треба було закривати діру між третьою та першою частиною. В свій час пройшла повз мене, бо тоді в мене ні ПК, ні плойки не було. На відміну від оригінальної версії, де розробники намагалися зробити автосимулятор, сіквел став більш аркадний зі спрощеним керуванням автомобіля. Фактично, саме друга частина задала той курс, який зробив NFS відомою на весь світ і подарував їй звання короля аркадних гонок на багато років. Наступна гра не супер популярна, і я не впевнений, що ви взагалі про неї колись чули, бо в інтернеті про неї спогадів дуже мало. Це World's Scariest Police Chases. В моєму клубі, де стояли PS1 на початку нульових, гра була досить популярна серед молодої аудиторії. Чогось малечі було весело ганятися за злочинцями. Я її чомусь завжди плутав з Драйвер, бо геймплеї досить схожі. Гра була створена за мотивами одноіменного серіалу, що виходив на американському телебаченні. Керуємо поліцейським автомобілем, зупиняємо злочинців чи конвоюємо VIP-персон. І так протягом 20 місій. Гра досить пізня, 2001 року, тому графіка, як для оригінальної плойки, непогана. Якоїсь колекційної цінності не несе, але цінна для мене, як спогад з минулого.
10-4, you are clear to return fire.
GTA Vice City Stories на PlayStation 2. Зверніть увагу, це саме Stories. Гра, яка суттєво відрізняється від класичної Vice City. Це приквел, події якого відбуваються за 2 роки до оригінальної історії. Як і завжди, GTA тішить своєю комплектацією, окрім диска та мануала, на борту величезна карта міста, а на іншому боці яскрава ілюстрація у фірмовому стилі серії. Гра не просто розширює історію, а додає нову перспективу, дозволяючи глибше зануритися в знайомий всесвіт.
Відмінна гра для тих, хто у свій час пропустив. Рекомендую.
My máquina. A qué hora? The first day on the job.
А за цією досить рідкісною грою полюють чимало колекціонерів: Stella Deus на PlayStation 2. Частенько бачив її у західних колекціонерів та на вітринах ретромагазинів як священний грааль. Мені, як колекціонеру, було байдуже взагалі, що це за гра. Головне мати її в колекції. Тут логіка проста. Всі її хочуть, <laughs> значить, і мені треба. Стосовно самої гри, це CRPG, тактична рольова гра, що вийшла у 2004 році. Можливо, з не самою інноваційною графікою, проте цікавим сюжетом, що може затягнути на пару десятків годин. Дуже радий, що тепер така гра в мене в колекції. Знову жага швидкості, на цей раз Hot Pursuit 2. На жаль, у свій час пропустив, бо банально не було на чому грати. А коли з'явилася така можливість, вже існував Underground, що затьмарив своєю величчю всі інші гонки того часу. А гра досить непогана. Нагадую знову ж той самий Underground, тільки у лісі. Це гарний приклад того, як треба робити аркадні перегони. Купа режимів від звичайних змагань до поліцейських переслідувань. Чудовий список ліцензійних авто і, звісно, драйвова музика, що змушує нестись вперед. Обов'язковий must-have для фанатів серії та любителів жанру.
54 County, commencing pursuit. Vehicle is a silver McLaren F1.
County, all units.
Panzer Dragoon Orta на оригінальній Xbox. Це справжнє відкриття. Був дуже здивований, як багато людей фанатіють по цій грі та й серії загалом. Це рейл-шутер, випущений у 2002 році, де ми керуємо драконом, на якому верхи сидить дівчина на ім'я Орта. Із цікавих особливостей можна обертати камеру на 360 градусів і відстрелювати ворогів у будь-якому напрямку. Все це відбувається у незвичному всесвіті, де поєднуються футуристичні та старовинні біотехнології, створюючи особливу атмосферу. Зверніть увагу на графіку. Нагадую, це 2002 рік. Без сумніву, ця гра, яка запам'ятовується в першу чергу своїм геймплеєм. Здається, я починаю розуміти фанатів і сподіваюся, що ця гра надихне мене зібрати усю серію.
Ninja Gaiden. Про цю серію я знаю тільки як трилогію на NES. А насправді франшиза має набагато більше ігор, ніж я думав. Це всі ті самі пригоди Рю Хаябуси, тільки вже в трьохмірному просторі. Зазвичай в ті часи не робили високу складність, як це було з 8 бітами. Але це не про Ninja Gaiden. Він, як і тоді, тримає марку. Будь-яка помилка карається миттєво. Система комбо вимагає точності й уважності, а вороги, навіть на звичному рівні складності, можуть знести півжиття парочкою влучних ударів. Це своєрідний Dark Souls, тільки свого часу. Раз мова пішла про Dark Souls, тоді час показувати наступну гру, що є невід'ємною частиною цієї культової франшизи – Demon's Souls у виданні Black Phantom Edition. Я не є фанатом цієї гри та й серії загалом, але як колекціонер дуже давно полював за цим екземпляром. По-перше, це досить гарне видання з артбуком, в якому прихований диск з саундтреком, та товстий гайд по грі, і він тут доречний, бо душі демонів потребують глибокого занурення у геймплей. І він мені у майбутньому точно знадобиться, бо я досі з цією серією не знайомий. Абсолютно точно, цей чорний бокс стане однією з перлин моєї колекції на PlayStation 3. Другий StarCraft на ПК. В мене вже є в колекції основна гра з підзаголовком Wings of the Liberty, а це йде як доповнення до основної гри, власне, як це було в оригінальному Старіку. Знову ж Expansion Set і знову на обкладинці королева клінків Сара Керріган. Що тут скажеш? Культова гра – одна з ікон жанру RTS. А в моєму власному рейтингу ця франшиза в цілому займає друге місце. Перше, звісно, Дюна на Sega. Безперечний топ. Тільки от Старік в мене вже майже весь в колекції є, а Дюни й досі немає. Так і живу.
Mineral field depleted.
Painkiller – шутер від першої особи, що навряд потребує представлення. В першу чергу у нас він став відомим завдяки ПК, тож мені захотілося придбати саме на цій платформі. Більше того, в мене вже є в колекції типу ліцензія від Akella, але в не дуже гарному стані, плюс тут щось підрізане, плюс сам бокс з якоїсь іншої гри, тому я придбав собі більшу ліцензію, скажімо так. От, і ця ліцензія, як бачите, виглядає трішечки інакше. Сам бокс зроблений з товстого паперу, що дуже схоже на глянцеву палітурку. Думаю, зламати таку коробку буде важче за пластикову. Всередині гарно оформлені три диска з мануалом. На мою скромну думку, для простого видання виглядає занадто люксово.
Vanquish на PlayStation 3. Не пам'ятаю, чого додав цю гру до вишліста, але пам'ятаю, що мені дуже сподобався рукав. Я навіть зробив собі нотаток купити разом з рукавом. Справа в тім, що поверхня рукава зроблена з лентикулярного друку. Змінюєш кут огляду і створюється ніби анімація. Ідея не нова для обкладинки, десь таке вже бачив, але виглядає нетривіально. Шутер від третьої особи 10-го року, що отримав досить високі оцінки і вважається однією з недооцінених ігор на цій платформі. Якудза 3. З цією немаленькою серією ігор я зовсім не знайомий і в жодну частину не грав. Вирішив розпочати з третьої. З цікавого у комплектації, окрім диска з грою та мануалом, в комплекції є компакт-диск з саундтреком. Як для звичайного видання, це приємна несподіванка. Якудза – це пригодницький екшен з елементами beat 'em up. Події відбуваються в Японії, граємо за японця і лупцюємо японців. Якщо гра мені сподобається, обов'язково продовжу вивчати цю серію. Shadow of the Damned. Цю грульку я хотів собі дуже давно, по-перше, тому що вона цінується серед колекціонерів, хоча не є якоюсь рідкісною чи дорогою. А по-друге, в розробці приймав участь сам Сіндзі Мікамі, один з творців всесвіту Resident Evil. Тіні проклятих є грою у жанрі психологічного хорору. Мисливець на демонів Гарсія Хотспур, повернувшись додому, виявляє, що його подругу Паулу викрав демон Флемінг. Щоб зупинити Флемінга, Гарсія вирушає до пекла разом зі своїм приятелем демоном Джонсоном, який здатний перетворюватися на зброю, ліхтар чи мотоцикл. Вже навіть існує ремастер 24-го року ще й на фізичних носіях. От так буває, тільки купив собі оригінал, треба вже збирати гроші <laughs> на ремастер.
I hear bleating. Better check your goat, Dar.
Просто Need for Speed без якоїсь назви чи порядкового номера. В цій частині мені подобається сама обкладинка. Приємно бачити Мангуса Уолкера, знаменитого колекціонера старих Порше, нині покійного Кена Блока та легендарного колхозника Акіра Накаї Сана. Це майстер, що тюнінгує вручну кожне авто особисто, спеціалізується виключно на Порше. Це легендарний дядько, колись у свій час фанатів по ньому та машини, які він робить. Стосовно самої гри, не всім зайшла через неоднозначний сюжет, погану оптимізацію та безлюдні вулиці. Мені по оглядам гра сподобалась, тож вирішив перевірити особисто, чи варта вона моєї уваги.
Другий Resident Evil ремейк. Це яскравий приклад того, як треба робити ремейки. На відміну від оригінальної версії, де камера була зафіксована, розробники вирішили зробити управління по прикладу четвертої частини, так званий вид за плеча. І це дійсно було гарною ідеєю. Гра не втратила свого шарму, але при цьому отримала сучасний геймплей і гарний візуальний стиль. В мене в планах зібрати всі частини, включно з ремейками, тому побачите цю франшизу ще не раз. Цю гру я взагалі не планував купувати найближчим часом. Звичайно, вона була в списку бажаних ігор у колекцію, і тут важливу роль зіграло саме видання, яке я не бачив раніше. Це Axiom Verge Multiverse Edition. В наявності і артбук, і плакат, і саундтрек, і диск з відео, як створювалась гра. Коротше, все, щоб зануритися у лор цього всесвіту. Це метроїдванія в чистому виді, як за ігроладом, так і за графікою. Дуже вайбує оригінальним метроїдом, з не менш цікавим сюжетом та піксельним стилем за всіма традиціями восьмибітної епохи. На мій погляд, одна з найгарніших піксельних ігор останнім часом. Гру, яку я дуже хотів собі в колекцію. І от, нарешті, Blasphemous Deluxe Edition, що в перекладі означає блюзнірство. Гра з оригінальним глибоким підтекстом, тісно переплетеним із релігійною тематикою та всім, що її оточує. Я спочатку холодно до неї віднісся. Якийсь чувак бігає з ковпаком на голові, махає мечем. Думаю, ладно, спробую, бо графіка непогана, потім потихеньку поглинає геймплей, і фінальне слово сказав сюжет. Дружочок, ти тут до кінця гри. Тож навіть не думайте починати грати. Засмокче. Я попередив. На даний момент остання частина Need for Speed Unbound. Її варто купити лише за те, що в грі офіційно звучить українська музика, що качають не гірше за саундтреки з Underground. Поєднання фотореалізму та селшейдінгу, на мій суб'єктивний погляд, пішло серії на користь. І оці графічні спецефекти виглядають незвично і цікаво. Мені особисто зайшло. Хоча гра отримала переважно хороші оцінки, вважаю, що остання NFS заслуговує більшого.
А це ультрасучасний шмапчик від Killworks та виданий Konami. Цигні. Ультрасучасним його робить графіка, рівень якої я взагалі бачив вперше в скрол-шутерах. Власне, саме по цій причині вона з'явилася в моїй колекції. За 1,5-2 годинки її можна пройти, але зробить це далеко не кожний. Рівень Bullet Hell на достойному рівні. Власне, як це і має бути в іграх подібного жанру. Зараз Цигні коштує копійки в порівнянні з іншими іграми на фізносіях, але в майбутньому передбачаю високу ціну, бо далеко не масовий продукт. Можливо, помиляюсь, подивимось. Ось такі екземпляри поповнили мою колекцію. Пишіть в коментарях, як вам ігри. А я в свій час продовжу збирати чергову партію і обов'язково розповім про все у наступному випуску поповнень. Дякую за перегляд цього відео та побачимось у наступному. Грайте в ігри, бережіть себе та па-па!